І навіть під час завірюхи народжується життя. Першому муніципальному пощастило дізнатись, що вчора під час негоди була врятована одна вагітна, яка сьогодні народила здорову дівчинку. Ми завітали до міського пологового будинку, щоб познайомитись з мамою героїнею та почути її історію. Знайомтесь, це пані Юлія та її донечка Вікторія, яка вирішила з'явитись в цьому світі трохи раніше відведеного терміну.
Дочка захотіла вийти. <laughs> Наші погодні условия змінилися, і вийшло так, що скора допомога не могла приїхати до нас.
Юлія проживає у Миколаївці, що значно ускладнило рух швидкої, тому рятувальниками було прийнято рішення виїжджати на місце разом із фельдшером з Сергіївки. Однак навіть для них дорога не була легкою. Для Юлії Вікторія стала третьою дитиною, у неї вже є хлопчик та дівчинка. Віка так хотіла вже познайомитись зі світом, що навіть не дочекалась фахівців.
Я вже в період цього времени вже родила. Получилося так, що він тільки приїхав, перерізав пуповину і зробив всі там мероприятия з дитиною. Ми приїхали, е, трошки довгенько ми їхали, приїхали в Сергіївку і ждали, поки хтось прочистить дорогу.
На допомогу одразу прийшла Білгород-Дністровська громада, надавши трактор для розчистки дороги. Міський центр благоустрій без роздумів відправив свою техніку поперед рятувальників, щоб маму з дитиною доставили до лікарів. Не без перешкод, але Юлію довезли до Білгород-Дністровського пологового будинку та передали медикам, які констатували, що дитинка з ростом сорок дев'ять сантиметрів та вагою два кілограми вісімсот вісімдесят вісім грам повністю здорова.
Я довольна, що попала все-таки до, до врачів, що вони мене подивилися, що в нас все хорошо і не немає ніякої угрози для дитини і мене.
Спільними зусиллями маленька Вікторія з перших хвилин життя перемогла вже безліч негараздів. Та це лише показало її твердий характер. Мама дівчинки почувається чудово, а це зараз найголовніше. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.